На дворі майже літо, а отже настав час свіжих овочів, фруктів і вилазок на природу. Але будьте обережні, Уляна Супрун знову попереджає.
Це підвищує небезпеку заразитися гельмінтами.
Це бичачий ціп'як і свинячий ціп'як. Живе він в тонкому відділі кишечника, досягає, це гігант тваринного світу, досягає до десяти метрів завдовжки. Люди заражаються, коли їдять м'ясо. Ось е, найчастіше е, личинкові стадії цього паразита, вони живуть у м'язах серця. І ось ми на цьому препараті можемо бачити, це серце великої рогатої худоби. Ну і там можна побачити ось такі міхурці, там величиною до горошини. Це якраз і є личинки.
Це ще не все.
Це аскариди. Це круглі гельмінти до там, двадцяти, навіть можуть бути там, до тридцяти сантиметрів завдовжки. Зараження відбувається при заковтуванні е, яєць. Да, це з немитими овочами, з немитими фруктами, з немитими руками, якщо десь там попрацювали на грядці там, чи приїхали у транспорті.
Заразитися не надто складно. Розпитаю, чи бояться гельмінтів кияни.
Лично я вам скажу, что я был в армии, ел опарыши, и мне все равно. Но буду опасаться теперь этого.
Тушеное мясо кушаем в основном, жареное редко. Стейки вообще не употребляем. Моем руки чаще. И все.
Делаю профилактику, опасаюсь глистов и мою руки после каждой прогулки.
Фрукти зам, ну, замачуємо е, у воді на двадцять хвилин, а потім вже їмо.
Оце так рівень відповідальності. Але є ще один неприємний нюанс.
Якщо є кіт, собака, є у них подібні також круглі глисти або гельмінти. Якщо яйця попадуть у організм неспецифічного хазяїна, з яєць також в тонкому кишечнику вилупиться личинка, личинка буде мігрувати, проходити оцей шлях міграції по крові, попаде у е, легені.
Заробити такий неприємний сюрприз можна просто обіймаючи або цілуючи свого улюбленця.
Більш це небезпечно, що ці мігруючі личинки викликають різко виражені алергічні реакції, вплоть до розвитку бронхіальної астми.
Які ж перші симптоми того, що черв'як тепер став частиною вашої мікрофлори?
Необхідно за собою слідкувати, і якщо ви бачите, що є необґрунтована слабкість, блідість, відсутність апетиту, дитина, особливо дитина в'яла, не хоче, вона сонлива, необхідно обстежитись на глисти. Самолікуванням займатися навіть у випадку гельмінтів, або тим більше у випадку гельмінтів, я не рекомендував би.
Гельмінти – це не дитяча забавка. Тож, люди, мийте добре руки, не їжте м'ясо альденте, в іншому випадку у вас можуть з'явитись небажані сусіди. Хоча стоп!
Воду з-під крана пити можна? Ні. А чому овочі, які вимиті тою ж водою з-під крану, вважаються чистими? Парадокс? Все це необхідно обробляти окропом обов'язково. Профілактики немає. Профілактики. Не дихати, не їсти, не купатись, не ходити босоніж. Це можливо? Ні, це абсолютно неможливо.
Тож не кваптеся, як казала бабуся, їсти часник або гарбузове насіння. Від них не сховатися.
З деякими ми живемо протягом всього нашого життя і живемо просто поряд, а якщо вони вже якісь види їх приносять шкоду, тоді їх треба лікувати.
А правильне лікування може підібрати тільки фахівець.